Програма соціальної підтримки криворіжців діє у місті майже рік. З травня громадяни пільгових категорій отримують безкоштовні проднабори, придбані за кошти міського бюджету. З 1 квітня стартував черговий етап реалізації програми.
В минулому році видано 300 тисяч продуктових наборів, з початку цього року 30 тисяч, і от зараз чергова хвиля почалася з 1 квітня, ще 50 тисяч криворіжців отримають продуктові набори від міста. Всього в місті 27 пунктів видачі продуктових наборів. Тим, хто не мобільний чи маломобільний, принесуть додому, а в 14 віддалених мікрорайонах міста будуть доставлені також на місце. Програма працює і буде працювати далі. Це далеко не остання хвиля. Ми цьому приділяємо велику увагу. І зрозуміло, що в сьогоднішній ситуації ми зробимо все задля того, щоб підтримати людей.
В Металургійному районі діє 4 пункти видачі. Один із них розмістився у 103-й гімназії.
Здрасте. А ви тоже за набором?
Да.
Понял. В черзі?
Да.
Сідайте.
Спасибо вам.
На вашу думку, це потрібно?
Да, ну, все те, що потрібно, да, для цього, для їди.
Ну, спасибо.
Спасибо вам.
Вам здоров'я крепкого.
Вам теж.
Обслуговування у пункті проходить без затримок. Нововведення, що пришвидшує процес, можливість отримати допомогу за карткою криворіжця. Оформити картку можна тут же. Вже в перші дні у пунктах видачі людно.
Очень вовремя. Особенно таким, как мы, у которых пенсии 200. Это очень помощь.
Это существенно. Потому что пенсия маленькая.
Це дуже допомагає в сімейному бюджеті. І дуже дякуємо.
Дуже потрібно, особливо в воєнний час або взагалі, тому що зараз дуже великі ціни на продукти, і мені, наприклад, як мамі з дитиною, завжди доречні продукти.
Пункти видачі проднаборів працюють щодня, крім неділі, з 8 до 16 години.
Протягом минулого року зазначеної допомоги в нашому районі скористалися майже 24 тисячі осіб, а в першому етапі цього року вже 2,5 тисячі. Взагалі, протягом другого набору, другого етапу видачі наборів заплановано видати в районі 4644 продовольчі набори.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.